Гран-прі на всеукраїнському конкурсі мистецтв «Оксамит Фест» у номінації «Народний вокал» заслужена перемога фольклорного ансамблю «Любисток». Шосткинці виконали фрагмент фольклорного дійства «Йдемо колядувати до вашої хати». В ньому продемонстровані місцеві різдвяні пісні та обряди Шосткинщини.
Ми показали в цьому обряді наші цікаві дуже обряди і саме колядки жартівливі. Це могли робити тільки діти. Вони приходили і просилися: дайте заколядувати, дайте п'ятака, дайте ще що-небудь, але й бажали. Це дуже важливо, що діти бажали, щоб і у пана хліб був, і щоб у неньки все було для того, щоб цілий рік годувати свою родину, щоб вона була щаслива, ця родина. Оце головне, що несли колядки у кожну хату.
Конкурс проводився дистанційно. Талановиті шосткинці залишили позаду себе понад триста шістдесят виконавців з різних куточків України. Любисточкам, які взяли участь у конкурсі від одинадцяти до п'ятнадцяти років. Вокалістка – дванадцятирічна Софія Семеняко.
Наша мета – показати людям, як раніше діти ходили, колядували та щедрували. Ми кожного року дуже відповідально ставимось до цього питання. Ми приду... Ми придумуємо нові слова, вивчаємо їх, вивчаємо нові пісні.
Юні виконавці говорять, головний секрет успіху – вміти відтворити святковий дух давнини.
Передати той настрій, який, коли ходили діти, колядували, передати цей настрій, побажати е, людям всім е, ну, здоров'я, багатства, врожаю, саме головне миру.
Колядки, які любисточки виконували на конкурсі, дізнались під час експедицій по селам Шосткинщини від місцевих старожилів.
Це народні колядки, які, от, наприклад, «Гула-гула свята гора», ми її виконуємо, вона записана у нас в локотках. Вона так виконувалась таким текстом. Є різні варіанти, в кожному регіоні свої колядки, а це саме наше.
Фольклорний ансамбль «Любисток» відвідують не тільки шосткинські школярі. Навчитись українським народним традиціям в цей непростий час до міста приїздять діти з сіл. Наприклад, Матвій Залозний з Ображіївки.
Я живу в Ображівці. Я кожен раз приїжджаю на заняття, щоб навчитися співати гарно та танцювати.
Колядки та щедрівки діти використовують не тільки для перемог у конкурсах, а й під час свят, даруючи позитивні емоції всім шосткинцям.
Я ходила зі своїми друзями колядувати по нашим будинкам з нашими колядками. Людям дуже подобалось, вони аплодували, вони усміхалися і були дуже раді.
Цікаво, що радянська влада довгий час забороняла виконувати українські колядки, але не дивлячись на це, місцеві мешканці все ж зуміли зберегти ці пісні. І тепер наше покоління знає їх та популяризує.
Дуже багато років це було неможливо. Не можна було ходити колядувати і співати колядки про народження Христа. Тому вони трошечки так підзабулися, але в, в експедиціях дійсно, в мене і аудіозаписи є, звучать ці колядочки, і прийшов час, коли ми стали їх відроджувати, виносити на загал.
На творчість шосткинців звернула увагу голова журі конкурсу, народна артистка України Оксана Пекун. Вона також є ведучою телевізійного музичного проєкту «Фольк Мюзик».
Головний відгук – це слова подяки, що ми існуємо, що ми займаємося творчістю, і що в нас є сили, і що це наш мистецький фронт. Я вважаю, що це найголовніші слова, що ми і далі будемо тримати цей фронт.